Російські правоохоронці затримали у Москві терориста Ігоря Гіркіна Стрєлкова, повідомляють пропагандистські ЗМІ. Гіркіна забрали просто з дому близько середини дня. За словами його дружини, Гіркіна вивели під руки та вивезли у невідомому напрямку. Затримання Ігоря Гіркіна сталося після його висловлювань про те, що терористична організація Вагнера Євгена Пригожина допомагає Збройним силам України. Також Гіркін раніше заявив, що вагнерівці Пригожина вбиватимуть своїх співгромадян в Р Ф. Крім того, під критику російського терориста потрапив і сам диктатор Путін, якого Гіркін закликав піти у відставку через невдачі на фронті та через те, що в російській армії не вистачає людей. Ігор Гіркін за псевдонімом Стрєлков відомий своєю участю російської війни проти України в Криму, на Донбасі та під час повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року на стороні Росії, а ще низки інших війн у невизнаному Придністров'ї, це Молдова та Чечні.